Чому підтримка сайту важлива? Після запуску проєкту в життя треба обов'язково пам'ятати про те, що його треба оновлювати, підтримувати, виправляти технічні баги або просто вносити зміни для розвитку вашого бізнесу, доопрацювання. Тому перед тим, як планувати співпрацю з будь-якою студією або іншими підрядниками, обов'язково питайте, що буде далі, хто буде відповідати за підтримку, хто буде відповідальний за стабільний процес роботи вашого сайту або веб-застосунку, як можна вносити зміни, чи це можливо. Наші клієнти також дуже часто нас це питають, бо вони вже досвідчені, і ми відповідаємо чесно, що ми залишаємося обов'язково на зв'язку, ми не зникаємо. Наша команда – це перевірені працівники роками і не одним проєктом. Ми, хоч і не пропонуємо класичний варіант договору підтримки після запуску, ми пропонуємо більш зручніший для вас формат, а який саме можете дізнатися після запуску проєкту з нами.